Чорне море фактично перестало бути безпечним для експорту російської нафти. Те, що в офіційних зведеннях назвали інцидентами, насправді виглядає як початок системної морської блокади. У центрі подій порт Новоросійськ, головні нафтові ворота Росії, через які йдуть десятки мільйонів барелів щомісяця. Цієї ночі під удари потрапили не військові кораблі, а саме танкери. За даними навігаційних сервісів та міжнародних операторів, одразу кілька суден «Матільда», «Дельта Хармоні» та «Дельта Супрім» перебували на рейді в очікуванні завантаження. Після атаки один із них загорівся, інший отримав пошкодження корпусу та екстрено пішов у бік безпечних вод. Російська сторона заявила про успішне перехоплення цілей, але супутникові знімки та дані руху суден показують іншу картину. І тут з'являється деталь, яка різко змінює весь сенс подій. Частина цих танкерів перевозила не російську, а казахстанську нафту, яка йде на експорт через Каспійський трубопровідний консорціум у Новоросійську. Зокрема, Дельта Хармоні працював в рамках контрактів для західних компаній, включно з американськими енергетичними гігантами. Це означає, що Росія більше не може гарантувати безпеку навіть своїм партнерам і міжнародному бізнесу. Порт, який мав бути нейтральною гаванню, фактично перетворився на зону високого ризику. Наслідки не забарилися. Через зупинку роботи терміналу Казахстан був змушений скоротити видобуток нафти майже на третину, просто немає куди її вивозити. Але для Москви ще болючішим став інший фактор – страхування. Ставки воєнних ризиків для суден у Чорному морі різко злетіли, і тепер кожен рейс коштує на мільйони доларів дорожче. Для багатьох перевізників такі маршрути стають економічно безглуздими. Паралельно удари почали зачіпати й так званий тіньовий флот. За кілька днів до подій у Новоросійську поблизу берегів Туреччини було пошкоджено танкер «Елбус», який використовувався для перевезень в обхід санкцій. У результаті в Чорному морі сформувався своєрідний затор, десятки суден стоять у нерішучості, не наважуючись заходити в російські порти. Хто здійснив атаку, поки невідомо. Складається чітка картина: сухопутні маршрути перекриті, газові потоки обмежені, а тепер під загрозою опинилася й морська логістика. Для російського експорту нафти це означає нову реальність, дорогу, ризиковану і дедалі менш контрольовану. Чорне море з торговельного коридору перетворюється на пастку. Як виглядає повна картина цього перекриття і що це означає для глобального ринку енергоносіїв, ми розберемо у наступному випуску. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Працюємо далі.